Оцей енергоміст між лівим і правим берегом, зруйнувати його, це взагалі реально чи ні?
Все можливо. Все можливо зробити, тому що ракет у них достатньо багато, шахедів у них, ну, в них все ж пішло в масове виробництво.
Угу.
Тобто Росія зараз виробляє шахедів, ракет більше, ніж вся НАТО разом узята. Причому в десять разів. Розумієте, тому е, ситуація складна, але це не означає, що... Ну, я думаю, що в цьому році їм не вдасться повністю загасити нашу Україну. Можливо, там якісь перебої будуть серйозні. Навіть люди будуть в якихось містах доба, дві доби, до трьох діб, можливо, десь. І буде такі великі проблеми. Але концептуально, якщо казати, то вони цього року не зможуть повністю зруйнувати нашу енергетичну систему.
Це лівобережжя ви маєте на увазі, чи
Ну, лівобережжя, включно з містом Києвом, тому що місто Київ теж входить в зону дефіцит, дефіциту електричної енергії.
Да, я додав, крім Лівобережжя, Київ, я додав ще Одесу.
Одесу ще?
Одеса, ну там же одна нитка, там же, там, там же практично немає в Одесі генерацій, а ну так це єдина нитка.
А чому Одеса? В чому специфіка, поясніть? А Південноукраїнська АЕС?
Росіяни прекрасно знають, де там, де, де П С стоїть. Туди прильоти раз в три-чотири місяці, туди прилітає шахед.
А за границя нам допоможе, я вибачаюсь.
А за границя там ніяк не допомагає.
Там же поруч.
Ну, за, за границь...
Там же тільки Придністровська, а вони відмовляються давати електроенергію Одесі.
Да, за грани... Ну, за границю ми ж можемо імпортувати десь дві тисячі триста е, мегаватт на сьогодні.
Можемо?
Можемо імпортувати.
А те, що вони били по бурштину постійно, хіба це не...
Е, ну, бурштин, бурштин там же ж теплова, теплова електростанція.
Це ти про експорт. Ми
Да.
Ну так, да.
кажемо про імпорт.
А, імпорт, вибачте, переплутав,
Ми про
Ми говоримо імпорт.
да. Імпорт, експорт, да,
імпорт, да.
Експорта у нас дев'ятсот мегаватт, а
да.
Ми про імпорт кажемо.
імпорта дві тисячі триста.
Ми кажемо дві тисячі триста. Тобто, але його теж важко передати, якщо зруйнована система передачі магістральних.
І росіяни ж б'ють же якраз і по...
Да, це спеціально вони ж для цього і б'ють, тому робота ведеться системно.
Да.
Тобто, ну вони зрозуміли, що нічого не, не зможуть добитися на полі бою. І вони, вони ж розраховували, що вони в цьому році до листопада вони зроблять обвал фронту і досягнуть вирішальних успіхів. І, але вони цього не змогли зробити, тому у них єдина версія залишається – це така геноцидальна війна. Фактично, за підтримки, можна так сказати, негласної підтримки, на жаль, так сказати, деяких так званих наших союзників.
Пане Володимире, пане Олего, ви вже торкнулися теми Києва, окремо для київського часу, який в нас післязавтра буде, теж будемо, я думаю, енергетичну ситуацію розглядати. Вас окремо запитаю, бо далі ще й про Херсон поговоримо, звісно, і про інші там деякі точки критичні. Але що стосується столиці, от ми бачимо, по сім годин немає зараз світла, от, ну, по собі суджу. Вдень дали сьогодні лише на три години світло. Така складна ситуація, це я на правому березі, я не знаю, що там на лівому, можливо, ще складніше. Отже, в чому специфіка столиці, до чого готуватися киянам, адже тут, ну, за різними оцінками, там чотири мільйони людей проживає все ж таки значна кількість українців, українського населення.
Ну, всього в Київський регіон, в регіон споживає приблизно три з половиною тисячі мегаватт. три з половиною тисячі мегаватт. Київ десь споживає, ну, в пікові періоди до двох тисяч мегаватт, ну, в середньому десь тисяча п'ятсот мегаватт. Але цей регіон, Київ і Київщина, не мають власної достатньої генерації. Вони забезпечені, забезпечені, ну, так сказати, самі себе можуть забезпечити Київський регіон десь відсотків на двадцять. Да, мах.
Ну, двадцять п'ять максимум.
Ну, можливо, на двадцять п'ять, да, да.
Да.
Тобто це дуже дефіцитний регіон. І, на жаль, була зроблена така серйозна помилка. Ще треба було, коли почалися ці атаки у двадцять другому році на енергетику, треба було терміново займатися будівництвом якоїсь децентралізованої генерації, розподільної, яку важко розруйнувати, да, тому що її багато. Ну, замість цього, на жаль, займалися, чи, чим ці фігуранти діл, справи Міндіча, вони займалися, значить, таким міфічним проєктом добудови ХАЕС три чотири, трьох атомних блоків. Двох, атом, двох, двох атомних блоків.
А місто могло щось робити? Я не хочу...
А?
А місто могло щось робити? два мільярди доларів, навіть євро, бюджет столиці. За ці гроші, за впродовж чотирьох років можна було щось створити чи ні?
Ну, можна було спокійно збудувати, на мій погляд, п'ятсот мегаватт спокійно можна було збудувати е, потужності децентралізованої генерації без проблем.
Ну, так і відтоді ж, ну так в минулому році ж було, Кличко ж пообіцяв, що ми ж в цьому році, до кінця цього року, що будуть введені газопоршневі установки, що там і завезуть потужні генератори, все повезуть.
Пане Олего, ваша думка про Київ?
В ітогі у вас в ефірі голова Оболонської Р Д А сказав, що цей проєкт зірваний, до початку опалювального сезону вони не встигають, і до кінця року вони їх також не встигають встановити. Це от за півтора року, за півтора року вони не змогли встановити і під'єднати, закупити, встановити і під'єднати сім газопоршневих потужних установок. От вам все, от вся,
Ну, там всього, там всього сто двадцять п'ять мегаватт.
ну, хоч, ну, так все одно сто двадцять п'ять це цифра.
Ну, можна було, а за три, за, за три роки можна було п'ятсот.
Можна було і п'ятсот, безспорно. Да.
Але Київ же ж це місце загальноукраїнське значення.
Я ж...
Тут, тут він виконує функції не тільки для населення, а для всієї країни. Тут чиновники всякі, і всякого, всякого різного. Тому це, це державна програма мала бути на рівні Міністерства енергетики, Кабінету міністрів. Але цього не роб-, не робилося нічого. Тому тільки Кличка я б не звинувачував. Да, він там щось там, чи, чи мерію.
Ну, давайте, давайте не так.
Я не звинувачую ні в якому разі, я просто питаю, що можна було, да.
Да. Ми ж нікого не... Давайте скажемо так. А, київська міська влада, просра... а, ну, в смысле, да, да, ну, як є, так є, подождіть.
Обережно.
Вона не змогла встановити, тут я ж обережно, да, сто, на сто двадцять п'ять мегаватт сім газопоршневих установок за півтора роки.
Це міні-ТЕЦ Про які вони говорять, міні-ТЕЦ.
У нас, Да, у нас чотири роки війни.
Ну, зараз запустять. Сказали, що до кінця грудня запустять вже перші.
Ну не всі.
Але не всі.
Не всі.
Ну,
Тобто вони навіть всі не зможуть. За півтора року сто двадцять п'ять, за чотири роки, ну давайте чесно скажемо, вони не можуть і будинки відремонтувати. Uh-huh. Тут же ж це ж питання не тільки до Кличка, uh-huh. до провладної коаліції, до Київської міської ради, до Київської міської державної адміністрації, до Київської міської військової адміністрації. Їх же як грязі, ну чиновників всіх. Ми ж кажемо, от ви кажете, да, да, ви кажете, з повагою.
та давайте з повагою все ж таки, бо вони і наші гості, тож та.
Ну, є, ну їх багато просто, ну, як грязі. Я не скажу, що вони погані. Їх просто як грязі чиновників. А толку ніякого від міста.
Ну, ви...
Так ми що тоді? Ми, а який сенс їх кормить, поїть, якщо вони не можуть, извините, опять же, в срану ГПУшку встановити, ну давайте ж чесно.
Ну, сто, да, причому сто двадцять п'ять мегаватт за споживання міста е, мінімум тисяча п'ятсот мегаватт, да? Це менше десяти, менше десяти відсотків. Тобто це, і навіть цього не змогли зробити.
Да.
Ну, і тут же ж, це ж
А,